Так, моя кава продовжує рости, вже появляється наступна пара листочків, але я хочу порівняти от ця, що перша появилася з зернятком наверху, що прийшлося її виколупувати, вона набагато-набагато є слабша, менші листочки. Так, вони йдуть вроді би синхронно, все в них розвивається синхронно. І в тієї, і в тієї вже появилася друга пара листочків, але по розміру вона набагато є менша. І ця є така більш живіша, ну, саме пробивається, саме старається. От і результат. Зараз я збираюся на тиждень поїхати додому, до батьків, і вони будуть без догляду стояти собі. Треба, мабуть, треба добре її полити, чи навпаки, воно витримає тиждень без води надмірної. Ну, я подивлюся, в принципі, в квартирі дуже волого, тому що ще опалення не включили. І я, мабуть, не буду заливати стандартно, тож трошечки полию і все. Так, листочки.